Вихід новин по Stalker два супроводжується не тільки яскравими позитивними враженнями, але й страшним болем та агонією. І звучать ці страждання тільки з болот. Постійний шквал негативної критики – це звична справа для рабзіян, життя котрих будується на злобі та ненависті до всього навколо. А якщо у вас є щось краще, ніж у них, готуйтесь, адже невдовзі виявиться, що краще – це гірше, а ще гірше – це просто супер. Подібна плутанина типова, так як брехуни ніколи не пам'ятають про те, що брешуть. Сьогодні рабзіянам вкотре треба викрутити з ситуації з гаслом «Та не треба мені ваш сталкер», щоб зі слізьми на очах слухати милозвучну українську восени. Можливо, якраз до того часу вони трохи та й навчаться, бо перший дзвоник вже на носі, а іспити, схоже, будуть українською, як і Сталкер два.
Да не бомбит у меня! Ты чё орёшь? А чё они говорят, что у меня бомбит, когда у меня нет?
Звісно, найбільша образа болотних істот стосується русского язика, якого не буде в грі. Тут складається вкрай цікава ситуація. Через це нам не потрібен Сталкер два, але ми все одно будемо його чекати, будемо говорити про нього і, звісно ж, фармити перегляди на YouTube. Подібним займаються ці два клоуни, от лише вони з білорусів в максимально швидкому темпі перетворились на орків, які підтримують все москальське і, звісно ж, проти всього українського.
Проблема в том, что нам показали буквально какой-то убогий Far Cry.
Цікаво, навіщо білоруси взагалі торкаються мовної дискусії, якщо самі не знають рідної мови? Ось відповідь.
Так могли не мучить себя и спокойно говорить на русском языке.
Важко коментувати подібні апогеї тупості, але ці клоуни підкреслюють, яку дупу лижуть і яку валюту приймають. Та приймають вони не лише валюту, але й дещо інше в один з проходів, так як вони...
Два человека, которые представляют меньшинство.
Отже, Бібо і Боба з каналом, чия назва прописана латинкою, що вже не канон для фанатів всього узкого, вкотре бомблять на Сталкер два, як і інші пародії на блогерів і ігрових аналітиків. І це все дуже кумедно, бо виявляється, що нам показали той ж Сталкер.
Студия джи эс си хочет впарить тупо, банально, просто, стандартно. Еще разок первый Сталкер, но уже на Unreal Engine пять. Я наблюдал ту же корявую стрельбу, тех же монстров, ту же зону. Все как-то вот тоже, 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 тоже было, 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 видели, видели.
Цікаво, а Сталкер два повинен бути виконаний в сеттинзі ретрофутуризму, а його події мали відбуватись в Білорусії майбутнього, де зону породив Лукашенко?
Просто двуличный человек.
Ну, во-первых, я историк, патриот, настоящий дипломат.
Звісно, вусатий тарган своїм ротом створив всі блага нашої цивілізації, але зону... Хм, На зону він вже давно перетворив свою країну, тому тут знадобляться нові, більш амбіційні навички.
Сначала все было амбициозно, но потом стало еще амбициознее.
Больше амбициозности, больше.
Где?
Важко розуміти, що таке амбіції, коли живеш в Білорусі, тим більше, коли ти їх ніколи не бачив. Stalker два увійде в топ перших ігор на новому рушії Unreal Engine п'ять, від якого Бібо і Боба не надто в захваті через мутнувату картинку.
Окей, это зона, этот сталкер, это те же декорации, пересаженные на Unreal Engine пять. Со всеми проблемами Unreal Engine пять. Имеется в виду какая-то мутновато-странноватая картинка.
Мотнем далі і почуємо, як після шквалу лайна ці циркові прибиральники на півставки обсмоктують, як вони люблять, піонер.
Потому что Пионер предлагает плюс-минус то же самое, только гораздо больше. Он предлагает очень вкусную стрельбу, судя по тем трейлерам, которые нам показывают разработчики. Он предлагает интересные аномалии, он предлагает кооперативное прохождение, интересный постапокалипсис славянского типа, наверное, так мы его назовем.
Постапокаліпсис славянського типа – це сьогоденні реалії на Росії і Білорусі, звичні для подібних істот. Та тут виникає серйозне питання. Окуліст, схоже, підібрав тобі не ті окуляри. Але куди там? Ось тут от все максимально сочно, коли непиця не можеш відрізнити від текстур дерев, бо колірна палітра тут просто не дозволяє тобі цього зробити. Також виявляється, що в Stalker два не буде нічого нового, а в Піонер орки таки намагаються додавати щось нове. От, наприклад, удар ножем по носі просто змушує зникнути текстуру голови. Вау!
Я вижу, что разработчики пытаются предложить что-то свежее. Здесь, ну, плюс-минус то же самое, только вот... Давайте посмотрим следующие демонстрации.
Та ну тут просто на лице то же саме. Дика й невгамовна природа зони і текстурки за двадцять рублів, які нагадують накладання купи на купу у вбиральні. Але любить наш народ всяке говно, як казало одне подібне лайно. А бажану подібність від Біби можна списати на його поганий зір і ще гірший смак. Постапокаліпсис славянського типа? Відколи це слов'яни жили на Дикому Заході і чому цей Дикий Захід знаходиться у фільмі «Шалений Макс» з Мелом Гібсоном? Що ж, нагадаємо про пізнання в історії Бібо і Боби. Повернемось до амбіцій і графіки.
Но это я могу сделать, наверное, за день.
І як бачите, обширні пізнання у Біби і Боби також в ігрових рушіях. Взявши за приклад картопляного фюрера, славетні ixbt ixbt пі пі ротом створюють будь-що, навіть три де принтер не тре. Схоже, нашим водолазам штори замулило, бо так глибоко пірнали, але це ще далеко не все.
Як же ж у циркачів бомбануло, коли мова зайшла про свободу?
Свобода.
Иди куда хочешь, делай что хочешь, чувствуй что хочешь, принимай решения. Можно все что угодно. Ты свободен. Делать игру, которая в стольких аспектах про свободу, очень сложно технически, занимает много времени. Ведь свобода означает, что количество вариантов, которые игрок может решить задачу, растет в геометрической прогрессии. Ну и ты думаешь, окей, ну <laughs> сейчас перед нами это по сути Immersive Sim. Ты свободен и так далее. Это подходит фактически к любой игре в открытом мире.
Да не бомбит у меня!
І так, це спокійно можна сказати про будь-яку гру у відкритому світі, чому б і ні? Ха-ха-ха. Подібні заготовлені відповіді часто можна почути від політиків. І скажу я вам, то треба вміти так балакати, так володіти тими формулюваннями, щоб сказати все і водночас нічого. Це дуже цікава тактика, але Бібо і Боба не розуміють цього, бо у них нема подібного, ні свободи, ні навіть натяків чи обіцянок на свободу. А нащо, якщо можна забути свою мову, здати культуру і перейменуватись в Рашка два нуль. Сталкер два буде дійсно багато свободи, а також багато самотності, чого, звісно ж, не розуміють наші гівнодайвери. Вони кажуть, що нудно бігати болотом, кидати болти і стріляти в мутантів. Тут нема нічого нового.
Они просто взяли тех же самых монстров, кажется, даже не слишком хорошо доработанных, поставили, наверное, даже в тех же самых местах и сказали, ну все, иди отстреливай.
А ще ти не замітив узкий прутень у своїй точці G, як і те, що будь-яке продовження використовує той самий сеттинг, ті самі надбання, ті самі прийоми, локації персонажів. За словами Біби, Сталкер два мав би бути не сталкером, а якимось Mass Effect. От тоді Бібу б це здивувало, як і інший гарнір, окрім картоплі. Розумієте, бачив він вже цих мутантів, тому треба їх замінити новими. От виходить такий третій сезон Дім Дракона, а там замість Деймона Таргарієна Сидорович на драконі сидить. Оце Бібу зразу лайк ставить, але все одно пару рублів закиньте, поки картопляний фюрер не дізнався, що я не працюю на роботі, а викладаю відео на западному ресурсі. Ай-яй-яй.
Логично, потому что он для них не родной. Родной язык для них это русский. Они на нем разговаривали и разговаривают до сих пор.
Про пізнання в історії Бібо і Боби ми знаємо, тож ці пародії на чоловіків не в курсі, що узкий язик пішов з української мови, а перша письмова знахідка про Україну була за декілька століть до того, як на болоті збудували Москву. Але дивуватись тут нічому, тому їдемо далі.
Я наблюдал ту же корявую стрельбу, тех же монстров, ту же зону. Все как-то вот тоже, тоже, тоже.
Тех же монстров, в ту же зону. Ще раз кажу, вам треба за один день зробити собі локацію, на котрій ви будете перевіряти один одному простату, як ви любите. Саме на таке продовження ви й заслуговуєте. Також виявляється, що в Stalker два карява стрільба.
Ну хлопці, це вам, звичайно, не Atomic Heart, де куском паркана треба товкти одного бота хвилин двадцять, юзаючи всю гру одну і ту ж анімацію. Але куди там? Тіпи взяли за топ ще один дивошутер. І це Владік Брутал, виконаний одним москалем, що в принципі і видно. Я вже не знаю, куди далі, бо тут не те, що подвійне дно пробите, тут вже до ектоплазми ядра доходимо.
За одно прохождение вы не сможете увидеть весь контент и познакомиться со всеми героями. Во-первых, ценное знакомство с этими героями для меня лично под вопросом. И плюс то же самое сейчас могут, например, говорить разработчики Star Wars Outlaws. За одно прохождение вы не сможете увидеть весь контент, потому что у нас целых три фракции.
Відкриємо страшний секрет для циркачів. Будь-яка гра у відкритому світі не здатна показати увесь контент за одне проходження. Така собі критика висмоктана з двадцять першого пальця. Можливо, саме через це цього цуцика справа постійно так трусить, чи вчора в голубків вкотре був deep dive. Надвисокий рівень інтелекту Біби і Боби торкнувся і більш глобальних питань.
Где вот эта вот ролевая часть, где вот эти вот демонстрации моментов, связанных с фракциями, что там они могут распадаться, появляться новые лидеры?
І байдуже, що розробники говорили, що на тих болотах немає сталкерів. Але нащо слухати взагалі щось, що не на русском язикі, це єресь. Потім кретини таки вродили, що гру показували на геймпаді через те, що вона має з'явитись на Xbox. Знаєте, з подібною журналістикою я не дивуюсь, чому джі ес сі кидали цим клоунам страйки. Шкода, що по кабіні страйків не накидали за такий гнилий базар, але всьому свій час. Найбільше дивує те, що всі ці промоскальські вилупки стирчать на Ютубі, і Ютуб чомусь дає їм можливість тут смітити та ще й заробляти.
По поводу украинского геймдева, студия со штаб-квартирой в Праге, которая юридически закреплена на Кипре, которая принадлежит гражданину Объединенных Арабских Эмиратов. Ну да, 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 да.
Ну, сейчас э, все так э, живут, геймдев, он, знаете ли, интернациональный.
Якщо ви проти всього западного, чому ви тут сидите? Го на Рутюб – це прекрасний сміттярник для подібних одноклітинних. Що ж, а ми з нетерпінням чекаємо не лише на блокування Ютубу для болотних істот, але й на близький реліз Stalker два. Гра вже на носі, тож бери ігровий П К від Artline і насолоджуйся нею на максималках. А що ти думаєш про це все? Пиши в комент, а також пиши, чи зайшов такий формат. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.